Вітаю! У нас черговий Харлей, на ньому піднімали кермо і треба частину, яка йде до гальмівної машинки, подовжити на 20 см. Ось весь контур з таким трійником. Від трійника йдуть трубки, які загибаються, і від трубок вже йдуть шланги. А оця трубка загибається така довга, йде наверх до гальмівної машинки. Тобто ідеально було б тут біля трубки зрізати цей цоколь і одіти новий подовжений шланг, і було б прям ідеально і красиво. У нас тут Гудріч фітінги. У мене були гудрічівські фітінги, дуже багато я їх ремонтую. Я його розрізав, ось дивіться, яка різниця в цьому місці, де обжимає цоколь. Різниця є. От, і в нас було, а тут на трубці ще інше могла бути, і до хеловського цоколя могло не підійти. Ми вирішили не ризикувати, тому що якщо ми розріжемо і ця трубка не сяде, не підійде до цоколя, тоді прийдеться вже, ну, дороги назад немає, вже прийдеться робити весь контур. А весь контур з трійником — це біля 5000 гривень. Тому ми вирішили не ризикувати, поставили от таку перемичку, подовжувач, і від нього вже на 20 сантиметрів подовжили шланг. От такий, може, не самий ідеальний, не самий красивий, але 100% надійний варіант. І тут у нас такий самий поставили під 45 градусів банджо під болт М10. Так що звертайтеся, ми можемо виготовити або нові, або поремонтувати, або подовжити. Будь-які, якщо в нас є матеріали, ми допоможемо, відремонтуємо, зробимо нові. Так що звертайтеся, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд.